Сьогоднішня наша літургія освячення храму, вона нагадує нам теж пасхальну літургію, де ми святкуємо, згадуємо, входимо в таємницю Христа Воскреслого посеред нас. Ця літургія, вона починається, пам'ятаєте, з темряви, що входить сюди лише світло Христове. Це велика ця свічка, ми теж з вами сидимо ще в темряві, ми не включили світло. Тому що в моменті, коли буде освячений цей вівтар, освячений храм, він знову буде належати Христові Воскреслому. Тобто освячення храму – це ми як народ Божий, який теж охрещений, кожний, хто з вас охрещений, це теж нагадує нам літургію нашого хрещення. Ми стаємо храмом Божим, ми належимо Богові. Коли батьки приносять діточок до тайни хрещення, ці діточки духовно перероджуються, помирають і воскресають з Ісусом Христом. Тому ми всі стаємо храмом Божим, храмом Духа Святого, тобто відбувається цей момент переходу з темряви у світло. Тому освячення храму – це ми цю будівлю призначаємо винятковим місцем Божої присутності. Освячення храму, призначення храму, щоби цієї будівлі, щоби все, що тут є, і всіх, хто сюди приходять, належали Богові. Дивіться, все, що тут є, ми говоримо теж в поточному значенні, це є Боже. Боже. Тобто це Божий дім. Чому? Бо він йому належить. Чому він йому належить? З однієї сторони, це Бог дав нам натхнення, зробіть місце зустрічі, місце зустрічі ваше зі мною. Можемо теж сказати, що колись вашим предкам теж Бог вказав це місце. Тут хочу мати храм для того, щоб в храмі зустрічатися з вами. Зустрічатися з вами, як з моїм народом. Якщо ми можемо з Богом зустрічатися всюди, бо Бог всюди є і все наповнює, але ми сюди приходимо як народ Божий, який належимо Йому, як народ Божий, який належимо Йому. Кілька моментів, про які хотів би з вами порозважати, чого ми тут знаходимося.
Через навчання Ісуса Він говорить нам: прийдіть до мене всі. Прийдіть до мене всі. Бог нас кличе, прийдіть до мене всі. Прийдіть до мене. В нього відкриті руки в Бога, хоче нас обдарувати своєю благодаттю. Прийдіть до мене. Куди до тебе йти? Властиво, коли ми приходимо до, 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 до Божого дому, це є свідомий акт приходження до Бога. Ми приходимо сюди, ми впевнені, коли ми приходимо в храм, що те місце є призначене для зустрічі з Богом. Ісус говорить: наверніться. Наверніться. Перші слова Ісуса – наверніться. Ми, коли приходимо в храм, людина, яка приходить в храм, це вже акт навернення. Він вже навертається. Той, хто не приходить у храм, якщо він охрещений, то це якби вираз того, що він не хоче особливої зустрічі мати з Богом. Він говорить, може, я його маю в серці, може, маєш, а може й ні. Але Господь говорить: прийми моє тіло і кров, прийди до мене, я тебе хочу накормити. То як ти можеш у своєму серці бути накормленим? Тобі потрібна їжа. Тобто храм – це місце, де є однозначний цей стосунок, де ми приходимо до Бога, який нас кличе. Прийдіть до мене всі. Прийдіть до мене. Для чого ми сюди приходимо? Щоби почути слово життя. Наша літургія завжди вона зосереджується навколо того, що ми слухаємо. Слухаємо читання, слухаємо проповідь, слухаємо, що Господь хоче сказати до мене тепер, в моє життя, через це Слово Боже, через цього проповідника. Знаєте, одне з найпростіших речей, які Господь завжди повторює: слухайте, ви мене не слухаєте. Ви не, ви не чуєте мене, говорить Господь. Слухайте мене, слухайте мого Сина, слухайте і виконуйте те, що Він вам говорить. Слухайте мене. Бог дуже просто повторює: прийдіть до мене і слухайте мене. Тобто ми приходимо сюди, щоби почути Його. Не для того, щоб виконати релігійний обов'язок, не тому, бо мусимо, не тому, щоб вирішити якісь справи, хоча вони теж як наслідок можуть вирішуватися. Але ми приходимо, щоб почути, що Господь говорить до нас, яку добру новину Господь говорить до нас.
Це перше. Ми приходимо до Ісуса, щоби почути Його, що Він говорить до нас. Коли ми Його почули, ми маємо можливість Йому відповісти. Ми Йому відповідаємо, ми звертаємось до Нього. Коли ми говоримо вірую, це теж наша відповідь: так, я вірую в Тебе. Я вірую, що Ти творець неба і землі. Я вірю в те, що Ти дав нам Спасителя. Я вірю в те, що Ти переміг диявола, переміг гріх, переміг смерть. Я вірую в Тебе, що Ти дав нам Духа Святого і дав нам церкву, таїнство, спільноту. Вірую в життя вічне і очікую Твого другого пришестя. Ми відповідаємо так, в те все, що Ти нас навчив, і все те, що Ти нам даєш, я в це вірю. І тоді звертаємось до Нього з проханнями. Одним з великих місій наших, брати і сестри, коли ми тут згромаджуємося, це заступницька молитва. Молимося за наших близьких, рідних. Ми починаємо заступатись в молитві, щоби Господь через нас діяв в цьому світі. І прославляти і дякувати Його за Його дари. І таким чином ми з вами потім переходимо до цього етапу зустрічі, особливої зустрічі з Ісусом, який дарує нам самого себе. На кожній святій месі Ісус дарує нам. Не тільки Дух Святий діє, не тільки Слово Боже діє, але Ісус дає себе, щоб ми прийняли Його тіло і кров, щоб ми зміцнилися Його благодаттю, таїнствами, через які Він тут діє, і даром Духа Святого. І коли ми з вами так прийшли сюди, навернулись, почули, звернулись до Бога і наситились, виходячи звідси, Господь нам говорить: а тепер ідіть, ідіть з моїм миром, ідіть з тим словом, яке ви почули, ідіть і звістіть всім, кого ви зустрінете, добру новину, що Христос воскрес, що Він переміг гріх, смерть і диявола. І несіть в своєму серці добру новину, бо ви світло світу і сіль землі.
Тож, брати і сестри, продовжмо цю нашу молитву і просімо Духа Святого, і тепер в літанії до всіх святих, яка наступить за коротку мить, просімо, щоби Дух Святий освятив цей храм через моє служіння і вашу молитву, і щоби під час цього освячення ми відновились як храм Божий, відкрились на дію Духа Святого, і щоби ми витривали в цій святості і особливим чином, дякуючи Богові за Його добродійство і провидіння, з яким Він відновив цей храм, щоби ми теж були відновленими духовно і далі служили один одному тією любов'ю, якою сам Христос нас тепер обдаровує. Амінь.